Чи варто колоти ботокс при проблемах з м'язами, наприклад, при спазміки або бруксизмі? Мене звуть Дмитро, я остеопат та кінезіолог і йога-терапевт. І зараз я вам розповім, як працює ботокс і надам наукові дослідження. Так ось, сам по собі ботокс це більше використовують у косметології, і він допомагає, тому що він що? Він зменшує нейронний сигнал до м'яза і знімає спазм. Таким чином ми можемо розгладити наш лоб. Це ідеальна ін'єкція для того, щоб працювати з маленькими м'язами, тому що вони не сильно впливають і таким чином вони не будуть сильно компенсувати в навколишні м'язи. Так, компенсація буде, але вона не буде така суттєва. Щодо інших нюансів, наприклад, зараз дуже популярно колоти ботокс у масетери, тобто жувальні м'язи. І ось одне з досліджень Спрінгфілда показало, що якщо колоти ботулотоксин у жувальні м'язи, це призводить до компенсаторики наших вісочних м'язів, що, а вже ж, може призвести у довгострокову перспективу до того, що ці м'язи просто будуть викликати головний біль, а це ще не все. Ботокс сам дуже класно, що він діє 3-6 місяців, і таким чином потім відновлюється сигнал. Але нюанс в тому, що потім розвивається толерантність. М'яз сам по собі, він зсихає, тому що активності нейросигналу до нього не доходить. І м'яз стає слабкішим. Коли у нас є якийсь слабкіший м'яз, завжди йде компенсаторика. Це так само, якщо ви будете ходити на одній нозі, а інша буде звисати, вона сушиться. Вона буде сохнути, вона буде не така сильна. Більш того, коли ви будете ставати на цю ногу, вона не буде працювати. І ось уявіть, цього для того, щоб не відчувати ногу, достатньо там тиждень проходити без ноги, скажімо так, да? Наприклад, в гіпсу. А ви під ботоксом цей м'яз, котрий ви вколюєте, 3-6 місяців. В якому стані буде м'яз? А вже ж, в деяких випадках бажано колоти ботокс, але цих випадків дуже мало. Особливо це стосується великих м'язів. Наш масетер не такий великий, але іноді колять в ту ж саму трапецію для того, щоб її зменшити. Наприклад, іноді в м'язи пресу колють для того, щоб зменшити так само спазмику. Сенс в тому, що буде одне інше дослідження показало, що при роботі ботоксу з великими м'язами це призводить до напруження не тільки навколишньої середи цього м'язу, бо ботокс не може оточити весь м'яз, да, наприклад, там той самий прес. Він оточує якийсь ланцюжок. Але за нього будуть перепрацьовувати навколишні і те, що йде по ланцюгу. Наприклад, якщо вам в косий м'яз пресу дали, може тягнути глибокі м'язи тазу.
Це можливо. Якщо ви ставили ботокс в трапецію, я взагалі цього не розумію, тому що вона підіймає плечі, то компенсувати буде м'яз елеватор скапуля, котрий підіймає лопатку. Він кріпиться до шиї і до ГКС. І ось цей рух, він так само допомагає. Наприклад, коли у вас спазм шиї і ви не можете повернути голову, це, можливо, сам цей м'яз, леватор скапуля. Це не тільки. Є ще агоністи трапеції, і вони будуть перепрацьовувати. І шия слабкіше буде, тому що сама іннервація трапеції – це тринічний нерв. Так. А вже ж воно може розслабити цей м'яз, у вас буде трохи кращий зір, але потім, як тільки повернеться рухливість цього м'язу, я не знаю, як буде це впливати. У деяких, у всіх по-різному. Якщо у вас є проблеми з м'язами, ви відчуваєте спазм і вам кажуть, що треба ботокс зробити, цей фахівець не дуже гарний. Так, це екстрена медична допомога може допомогти у дуже серйозних випадках, коли людина, наприклад, не може відкрити рота або там так скручує, що нічого не може поробити. Але якщо дати час, хоча б 1-2 тижні, вирішити можна питання. Навіть, можливо, краще підійде міорелаксація для того, щоб зняти спазм і трохи полежати, щоб м'яз відновився. Це перше. Друге, можна провокувати інші м'язи навколишні, котрі можуть на себе компенсацію забрати. М'яз спазмує не даремно. Є якась ситуація, якийсь інший м'яз, котрий не працює. Наприклад, якщо у вас є проблема з масетером, так, це може викликати або оклюзія різна, немає прикусу нормального, або немає зуба, або стрес. Але це можна вирішити. Я вже вирішував питання у себе в кабінеті з бруксизмом. Так, короткостроково, тому що це може бути звичкою. Але якщо комплексно підходити, це працює. Так само це працює з трапецією. Трапеція недаремно підіймається. Так кажуть психосоматика, тому що захисна реакція – це підняття плеч, тому що вони відповідають за підняття плеч для того, щоб втягнути кисень. Можливо, у вас проблема з трапецією, тому що у вас неправильне дихання, поверхневе дихання, і у вас є спазм діафрагми. Це теж може бути. Тому перед тим, як колоти ботокс для таких цілей лікування спазмики, розберіться з нормальними фахівцями, підберіть вправи, вправи допомагають, йога дуже добре допомагає. Комплекси для щелеп, роботи щелепи, шиї тощо у мене є на Ютубі. Так, це потребує час, одразу не допоможе. Але це якісний підхід, і ви вирішите причину, а не наслідок. Колоти ботокс бажано, якщо ви хочете колоти, це тільки для краси, в маленькі м'язи. І це класно працює. Якщо великі м'язи, рухові м'язи, Будь ласка, знайдіть нормального фахівця. Якщо ви не розумієте, йдіть, робіть міограму через електроміограму. Тобто ми розраховуємо те, що куди не доходить сигнал і де його занадто. Можна через міограф знайти м'яз, його активувати і зняти спазмоку з спазмованого м'язу. Ось такі нюанси. Дослідження я залишаю внизу, можете почитати. Маю надію, що вам це відео сподобалось. Напишіть у коментарях, яке відео ви ще б хотіли побачити у мене на каналі. І до зустрічі в ефірі.